Був п'яним і вирішив покататися із дружиною на чужому авто. Іномарку задля розваги викрали на Прикарпатті. Тест-драйв тривав, щоправда, недовго, оскільки вдалося проїхати закоханим, допоки їх не впіймали правоохоронці. Наш Кирил Верязкін знає.
Звернення до поліції подав 24-річний франківець. Правоохоронцям пояснив, на кілька хвилин залишив авто на подвір'ї перед будинком із ключами всередині, а повернувшись, вже його не знайшов.
Отримавши повідомлення про незаконне заволодіння транспортним засобом, на місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та патрульні поліцейські. Правоохоронці негайно розпочали невідкладні оперативно-розшукові заходи, переглянули усі камери відеоспостереження, передали орієнтування екіпажам поліції.
Автівку із закоханими знайшли майже одразу, за кілька кілометрів від місця, де її викрали.
Невдовзі на заправці у селі Ямниця патрульні поліцейські виявили викрадений автомобіль. За кермом транспортного засобу перебував підозрюваний. З'ясувалося, що він був у стані алкогольного сп'яніння. У легковику також знаходилась 28-річна дружина зловмисника.
Чоловік зараз під вартою, розслідування триває, попередньому загрожує до 12 років позбавлення волі.